У минулому відео ми показували вам валовий дохід із найприбутковіших майнерів, але ви в коментарях писали, щоб ми підрахували чистий дохід вже після сплати електроенергії. Тож давайте це і зробимо, порахуємо. IceRiver AE2 – один з найпопулярніших домашніх майнерів на сьогоднішній день. Добуває він монету Aleo, споживає 1,3 кВт на годину і чистий дохід після сплати електроенергії складає приблизно 15 тисяч гривень. Другий ASIC – це Antminer S21 XP Hydro на 473 терахеша. Працює він на алгоритмі SHA-256, відповідно добуває монету біткоін, споживає 5,5 кВт на годину і чистий дохід складатиме орієнтовно 18,5 тисяч гривень після сплати електроенергії. І як бонус він ще й може вступати в ролі котла, тобто обігріє ваш будинок, теплицю, басейн, все що завгодно. І третій варіант — це Antminer L9, найпопулярніший ASIC на альткоїни, а саме Dogecoin та Litecoin, і ще 5 мемкоїнів бонусом будуть накопичуватись. Споживає 3,5 кВт і чистий дохід складе близько 21 тисячі гривень на місяць. Якщо хочете дізнатись подібну інформацію за будь-яким іншим майнером, пишіть нам у Директ, розкажемо всі деталі.